Здравствуйте! Хочу з вами повторити деякі теми алгебри сьомого класу. І сьогодні ми відпрацюємо тему множення одночлена на многочлен. Спочатку пригадаємо правило. Щоб помножити одночлен на многочлен, потрібно помножити цей одночлен на кожний член многочлена і отримані добутки додати. Тобто, якщо у нас є одночлен два ікс і тричлен три ікс додати два ігрек відняти п'ять, і ми хочемо їх помножити, то ми повинні два ікс помножити на три ікс, потім два ікс помножити на два ігрек, і потім два ікс помножити на мінус п'ять. І порахувати, скільки це буде. І маємо відповідь шість ікс у другому, додати чотири ікс ігрек і відняти десять ікс. А, так як ми з вами працюємо матеріал, який ви вже вчили, який ви вже знаєте, і ми його повторюємо, то ми розуміємо, що оцю частину, оцю частину розв'язання ми можемо не записувати, а просто проговорюємо два ікс на три ікс – шість ікс квадрат, два ікс на два ігрек – чотири ікс ігрек, два ікс на мінус п'ять – мінус десять ікс. Ось таким чином, без оцього повного запису. Давайте спробуємо відпрацювати завдання. Ну, ось таке завдання. Подивіться, будь ласка. Значить, у нас тричлен, вісім бе квадрат, відняти десять бе, додати два. І ми будемо множити на е, одночлен нуль цілих п'ять десятих бе. Отже, починаємо виконувати дію множення за правилом. нуль цілих п'ять десятих бе множимо на вісім бе квадрат. Дорівнює. нуль цілих п'ять десятих множимо на вісім, це буде чотири. Б множимо на b квадрат, це буде b у третьому. Нагадаю вам, що при множенні основа залишається, а показники додаються. Тут показник один, тут два, додаємо, маємо три.
Так, далі продовжуємо. нуль цілих п'ять десятих b множимо на мінус десять b. Буде, по-перше, мінус. нуль цілих п'ять десятих множимо на десять, це буде п'ять. B множимо на b, це буде b у другому. І третій раз нуль цілих п'ять десятих b множимо на двійку. нуль цілих п'ять десятих множимо на два, це буде один. І букву b переписуємо. Коефіцієнт один можна приховати, записати просто додати b. Ось таким чином. Відразу маємо результат. Так, і давайте ще один. Так, наступний вираз. Х у третьому множимо на многочлен х у п'ятому мінус х у другому плюс сім х відняти один. Так, ще раз пригадую, при множенні степенів з однаковими основами основа залишається, показники додаються. Так, починаємо. Х у третьому множимо на х у п'ятому. Маємо х у восьмому. Х у третьому множимо на мінус х у другому. Маємо мінус х у п'ятому. Х у третьому множимо на сім х. Маємо плюс сім х у четвертому. І х у третьому множимо на мінус один. І маємо мінус х у третьому. Ось таким чином ми будемо з вами сьогодні працювати такі завдання. Давайте. Виконайте множення. M помножити на m, на n мінус три. M на n, m, n, m на мінус три, мінус три m. Якщо вам складно, малюйте стрілочки, так як я це роблю. Тоді ви не пропустите жодної дії. Так, мінус m помножити на m відняти шість. Мінус m на m, мінус m у другому, мінус m на мінус шість, це вже буде плюс шість ем.
три ікс помножити на двочлен два ікс плюс п'ять. Так, дорівнює. три ікс на два ікс. Це буде шість ікс у другому. І три ікс на п'ять це буде п'ятнадцять ікс. чотири ікс множимо на тричлен. Х квадрат мінус вісім ікс і відняти два. Так, дорівнює. чотири ікс множимо на х квадрат, це буде чотири. Х на х квадрат – це х у третьому. чотири ікс множимо на вісім, на мінус вісім ікс. чотири на мінус вісім – мінус тридцять два. Х на х, х у другому. чотири на мінус два буде мінус вісім, і х просто переписали. Мінус два а множимо на тричлен, а квадрат плюс а і відняти три. Дорівнює. Мінус два а множимо на а квадрат. Мінус два коефіцієнт переписали, а на а квадрат, а у третьому. Мінус два множимо, мінус два а множимо на а. Знов коефіцієнт мінус два переписали, тому що він тут єдиний. А на а, а у другому. Мінус два а множимо на мінус три. Мінус два на мінус три це буде додати шість. І а переписали. Так, наступний. п'ять бе квадрат множимо на тричлен. три бе квадрат мінус сім бе додати десять. Дорівнює. п'ять бе квадрат множимо на три бе квадрат. п'ять на три – п'ятнадцять. Б квадрат на b квадрат, b у четвертому. п'ять бе квадрат множимо на мінус сім бе. п'ять на мінус сім – мінус тридцять п'ять. B квадрат на b, b у третьому. п'ять бе квадрат множимо на десять. п'ять на десять – п'ятдесят. B квадрат просто переписуємо. Ось таким чином. Ви бачите, ми виконуємо множення одночлена на многочлен.
І останній приклад. два а б множимо на тричлен а у третьому, мінус три а квадрат b і додати b квадрат. Так, дорівнює, давайте. два а б множимо на а у третьому. Так, значить, двійку переписали, тут коефіцієнт два. Далі а на а у третьому буде а у четвертому. Ну і b переписали, тому що множник b тільки один. два а б множимо на мінус три а квадрат b. два на мінус три – це мінус шість. А на а квадрат – це а у третьому. Б на b – це b у другому. Бачите, множимо степені з однаковою основою. І два а б множимо на b квадрат. Плюс два переписали. А тільки зустрічається множник А один раз, тому також переписали. І b на b квадрат буде b у третьому. Ось таким чином. Так, наступне у нас завдання з вами – спростити вираз. Тут нам треба буде розкрити дужки і потім ще звести подібні. Так, переписуйте перший вираз. вісім ікс відняти два ікс помножити на двочлен три ікс плюс чотири. вісім ікс відняти два ікс множимо на двочлен три ікс плюс чотири. Так. вісім ікс у нас поза дужками, ми його переписуємо. А тут починаємо розкривати дужки. Мінус два ікс множимо на три ікс. Мінус два на три – це мінус шість, х на х – це х у другому. Мінус два ікс множимо на чотири. Мінус два на чотири – це мінус вісім. Х просто переписали. Подібні вісім ікс і мінус вісім ікс. Протилежні коефіцієнти, вирази взаємознищуються. Відповідь – мінус шість ікс квадрат. сім а квадрат плюс три а помножити на дев'ять відняти п'ять а дорівнює. Так само, спочатку розкриваємо дужки. сім а квадрат переписуємо, множимо одночлен на двочлен. три а на дев'ять – це буде двадцять сім а.
три а на мінус п'ять а, три на мінус п'ять мінус п'ятнадцять, а на а, а квадрат. Дорівнює. Так, ось подібні. сім а квадрат та мінус п'ятнадцять а квадрат. Від'ємне має більший модуль, відповідь буде від'ємна. п'ятнадцять мінус сім – це буде вісім, отже маємо мінус вісім. А квадрат переписали. І вираз, який не має подібних, також переписали. двадцять сім а. Мінус вісім а квадрат додати двадцять сім а. Так, третій. шість ікс на двочлен чотири ікс відняти сім, відняти дванадцять, на двочлен два ікс квадрат додати один. Дорівнює. Так, розкриваємо дужки. шість ікс на чотири ікс. шість на чотири – двадцять чотири, х на х, х у другому. шість ікс на мінус сім. шість на мінус сім – мінус сорок два. І х просто переписали. Так, друга дужка. Одночлен на двочлен. Мінус дванадцять на два ікс квадрат. Мінус дванадцять на два – це мінус двадцять чотири. І х квадрат просто переписали. Мінус дванадцять на один. Ну, при множенні на один число не змінюється. Отже, маємо мінус дванадцять. Подібні двадцять чотири ікс квадрат і мінус двадцять чотири ікс квадрат. Протилежні коефіцієнти, тому взаємознищуються. Більше у нас тут немає подібних, тому залишаємо відповідь. Мінус сорок два ікс мінус дванадцять. Ось такий вираз буде після спрощення. Так, четвертий приклад. С множимо на двочлен с квадрат відняти один плюс с квадрат на двочлен с відняти один. Так, розкриваємо дужки. С на с квадрат, с у третьому, с на мінус один мінус с. С квадрат на с відняти один. С квадрат на с плюс с у третьому, с квадрат на мінус один мінус с квадрат.
Так, подібні. С у третьому плюс С у третьому. Ну, пам'ятаємо, що тут у нас приховані одинички. один С у третьому і ще один С у третьому. Це буде два С у третьому. Більше подібних немає, все інше просто переписуємо. Ось таким чином. Так, і залишився останній п'ятий приклад. Я не буду переписувати його, тут він у мене зручно записаний, а ви собі його перепишіть. два ем множимо на двочлен m відняти три ен, додати m множимо на двочлен п'ять ем додати одинадцять ен. Так, починаємо. два ем на m, два ем у другому, два ем на мінус три ен, два на мінус три мінус шість, ем ен просто переписали. Тут різні основи, тому ми переписуємо. Так, додати. М на п'ять ем, п'ять ем у другому. І m на одинадцять ен додати одинадцять ем ен. Дорівнює. Так, подібні. два ем квадрат плюс п'ять ем квадрат буде сім ем квадрат. І друга пара мінус шість ем ен плюс одинадцять ем ен. Так, треба порахувати коефіцієнти. Мінус шість додати одинадцять. одинадцять більше, тому додатнє. Віднімаємо, це буде п'ять. Ну і ем ен просто переписали. сім ем квадрат додати п'ять ем ен. Ось таким чином. Так, і хочу ще зробити з вами завдання одне, це розв'яжіть рівняння. А, тут нам також потрібно буде множити одночлен на двочлен. Так, давайте. п'ять ікс множимо на двочлен три ікс відняти два, відняти п'ятнадцять ікс на двочлен чотири плюс х і дорівнює все це сто сорок. Починаємо. п'ять ікс на три ікс, п'ятнадцять ікс квадрат. п'ять ікс на мінус два, п'ять на мінус два мінус десять, х переписали. Мінус п'ятнадцять на чотири, мінус шістдесят ікс. Мінус п'ятнадцять ікс на х, мінус п'ятнадцять ікс на х, х квадрат. Дорівнює сто сорок. Ну, ми бачимо, що у нас, <coughs> що у нас у лівій частині Є подібні п'ятнадцять х квадрат і мінус п'ятнадцять х квадрат, і ми зразу їх взаємознищуємо. Так, і у нас є ще подібні мінус десять х і мінус шістдесят х. Мінус десять та мінус шістдесят – це буде мінус сімдесят. Х переписали, дорівнює сто сорок. Далі ділимо на коефіцієнт, тобто на мінус сімдесят, і рахуємо сто сорок поділити на мінус сімдесят буде від'ємне число, і це буде мінус два. Отже, відповідь мінус два. Так, і ще одне рівняння. одна ціла дві десятих х множимо на дужку чотири плюс п'ять х дорівнює три х множимо на дужку два х плюс один і відняти дев'ять. Знов одночлен на двочлен, двочлени записані у дужках, звичайно. Так, починаємо. одна ціла дві десятих множимо на чотири. Це буде чотири цілих вісім десятих х. одна ціла дві десятих х множимо на п'ять х. Це буде додати одна ціла дві десятих на п'ять – це шість, х на х, х квадрат. Дорівнює. Так, з цього боку. три х на два х – це буде три на два – шість, х на х, х квадрат. три х на один додати три х. І мінус дев'ять переписали. Так, у нас є однакові вирази, ось вони, у різних частинах. І ми знаємо, що вони у нас взаємознищуються. Ну а далі будемо переносити. Вирази з іксом переносимо у ліву частину, числа у праву частину. Зліва у нас вже є чотири цілих вісім десятих х. До нього переносимо три х. Ми знаємо, що при перенесенні міняється знак. три х було додатнє, стало від'ємне. Числа. Справа є число мінус дев'ять, воно одне єдине, ми просто його переписали. Рахуємо. чотири цілих вісім десятих х відняти три х буде одна ціла вісім десятих х, дорівнює мінус дев'ять. Ділимо на коефіцієнт. Мінус дев'ять поділити на одну цілу вісім десятих буде число від'ємне. Переносимо кому, дев'яносто ділимо на вісімнадцять. Це буде по п'ять. п'ять на вісім – сорок, п'ять на один – п'ять і ще чотири. Якраз виходить дев'яносто. Отже, мінус п'ять. Відповідь мінус п'ять.
Ось таким чином ми з вами показали, як в рівнянні ми застосовуємо прийом множення одночлена на многочлен. Дякую сьогодні за роботу. А на наступному занятті повторимо, як множиться многочлен на многочлен. Тому, будь ласка, сьогодні до побачення і до зустрічі.